Ну, сьогодні гра йшла до гола, хто перший заб'є, той і виграє. В принципі, м, футбольними діями футболістів ми частично задоволені. Просто не хватило їм майстерності при завершенні атакуючих дій. На мій погляд, в першому ком- таймі команда наша володіла преимуществом. Було три-чотири моменти, які треба було реалізовувати, але це брак досвіду. Вони старалися, воно всі, всі старались, робили все можливе, щоб сьогодні був результат, будемо говорити, хороший. Але зверніть увагу, у нас сьогодні грали всі вихованці волинського футболу. Плюс оце сьогодні, що ми випустили Міху, це не травма Роми Нікітюка, а травма ноги була, прийшлось випускати його. В принципі, по великому рахунку претензій до футболістів нема. Ну, не забиваєш ти, заб'ють тобі. В другому таймі допустили дві помилки, які завершилися взяттям наших воріт. А хто забиває, той завжди виграє.
Хочу поблагодарить всех болельщиков, которые пришли сегодня поддержать команду. Слышал ее поддержку. Хочу отметить, что дома команда радует болельщиков на протяжении уже долгого времени. Это хочется отметить, и это не может не радовать. Но не радует количество э, журналистов, да, у нас на пресс-конференции, которые, наверное, им не интересно, ни мнение о команде, ни мнение после игры. Так что пресс-конференция будет краткой. Спасибо, всех с победой.